Об установлении размера паевого участия для собственников арендатора.
Чергова сесія Одеської міської ради розпочалася з вручення мером своєму заступнику Сергію Подгайному почесної грамоти від митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела.
Вручить эту грамоту за заслуги перед нашей Святой Церковью заместителю городского головы Сергею Григорьевичу Подгайнову.
Після цього Олексій Костусєв повідомив присутнім, що у зв'язку із хворобою першого віцемера Одеси Миколи Ільченко, який цілком імовірно буде відсутній довгий час, тимчасово виконувати його обов'язки буде керівник Малиновської райадміністрації Кирило Шаламай.
В этих условиях Сергею Григорьевичу Подгайнову выполнять обязанности двух замов будет практически невозможно. На нем лежит сейчас генплан. Кровь из носа, мы должны решить этот вопрос. Это один этот вопрос способен занять силы и время от начала и до конца. В то же время у Николая Степановича Ильченко очень много обязанностей, и сейчас как раз наступило его время, потому что мы готовимся к курортному сезону. Он отвечает за прибрежную полосу, он отвечает за парки, он отвечает за проведение курортного сезона в нашем городе.
В ході засідання було встановлено розмір плати для бізнесменів, які працюють в зеленій і курортній зонах міста. Так, власники та орендарі пересувних пунктів дрібнороздрібної торгівлі будуть платити щомісяця по сорок п'ять гривень за кожен квадратний метр, якщо об'єкт стаціонарний – по двадцять гривень. Крім того, доведеться розщедритися власникам літніх майданчиків, кафе і ресторанів, а також господарям ігрових атракціонів, поповнивши міський бюджет на двадцять п'ять гривень. Також виконком проголосував за внесення історичної частини Одеси, кордон якої проходить по вулицях Дерибасівській, Пушкінській, Приморському бульвару, Воронцовському палацу та провулку, Катерининській площі, вулиці Гаванній, включає міський сад, до списку ЮНЕСКО.
Об установлении размера паевого участия для собственников.